Ви обрали міського голову собаку, хай сука, ходить, страхує, гавкає, да?
І яму тьощу, хай робить у дворі.
Та не треба мені розказувати. І що? Я ніхера не роблю, да?
Ну я ж за вас голосувала.
Так забери свій фотоапарат і йди к чортовій матері. Не морочте мені голову, я буду займатися тим, чим я займаюся.
Так ми ж голосували.
Що ви мені лічите? Я... І не зайобуйте мене. Я буду займатися своєю роботою. Я зайобуйте мене, не зайобуйте мене, не зайобуйте мене. На якій мусорі? Що ви чешете мені оце? Скажіть мені. От і оце дайте трендим, трендим, трендим.
Ні, збоку там на гріб'я це.
Люди добрі, я бажаю вам доброї ночі. Я поїхав займатися далі. Да? Бо не буде світла або освітлення, опять я буду крайній.
А в нас світла нема,
А ви тут друг другу розкажете сказку.